Пропоную вашій увазі поезію, яку я присвятила своїй любимій внучці Анічці. Вона для мене джерело любові, ніжності і натхнення. Цілуєш маленькі долоньки і пальчик, один, другий. Живеш собі і не знаєш, що вмієш отак любить, що цей ангелочок рідний, який ще не знає про зло, відкриє в тобі таку ніжність, якої раніш не було. Милуєшся кожним рухом, шукаєш у ній своє, а серце без сумніву знає, що це дівчатко твоє. І віриш тоді в безсмертя, що ти недаремно жив, що рід свій зберіг і продовжив, і в дівчинці цій утвердив. Цілуєш голівку русяву, пильнуєш дороги і сни, і просиш тихесенько Бога, спаси її і сохрани.